Сьогодні я вам покажу і розкажу про етапи виготовлення браслету з закодованим ім'ям від самого початку до самого кінця. Дивіться далі. З самого початку на одному крутецькому сайті ми робимо з ім'я орнамент. У кожної букви є два варіанти візерунків, які ми компонуємо між собою, складаючи наш орнамент. Ось в мене ще було декілька варіантів, але замовниця обрала саме перший. Далі у програмі Gerdan Editor ми малюємо схемку. Також варіантів для замовниці схемок було декілька на вибір. І тут ми починаємо сам процес ткацтва. Спочатку ми відмірюємо потрібні нитки потрібної довжини, потім їх закладаємо на станочок. Закладаємо перший рядочок, не звертайте увагу на його колір, так як він і буде під трубочкою. Його ніколи не видно, тому там зазвичай використовую якийсь бісер, ну, або рандомний, або просто там якийсь сильно тонкий, сильно товстий, бо він просто заклеюється клеєм, його не видно. Це відео саме пришвидшене у сто разів. Насправді процес самого ткацтва бісерного полотна був півтори години, десь близько півтори, година сорок. У мене є два станочка, як видно на відео. Один, от, на якому я зараз роблю, це саморобний. Його я завжди використовую для браслетів, він зручніший. Більше в мене для герданів і для чокерів. Якщо вам цікаво, можу зняти окремо відео про саме ткацтво більш детально. Ну, там всякі лайфхаки, наприклад, як подовжувати нитки і так далі, тому подібне. Якщо що, пишіть коментарі. Ось таке бісерне полотно у нас виходить після ткацтва, а далі ми закріплюємо фурнітуру, зав'язуємо всі ниточки основи на декілька вузликів, між собою також зв'язуємо, ще їх проклею додатково клеєм, і також останній рядочок бісерний, який буде під трубочкою, проклею клеєм. Ну, може, дехто цього не робить, але я трошки параноїк в цьому плані, і на всяк випадок, мені здається, так буде міцніше. І закріплюємо спеціальні трубочки, ланцюжочки, кілечка і карабінчик. Такий вийшов у нас дуже гарний, цікавий браслетик з цікавим орнаментом. Це замовила моя знайома для своєї подружки. Я сподіваюся, їй сподобається. Мені, принаймні, дуже подобається. А вам?